Діти, ми сьогодні з вами поговоримо про кіно та мультики. Кіно – це колективна праця і командна гра. Саме слово кіно прийшло до нас з Німеччини. Першими винахідниками кінематографа стали французи – брати Луї і Огюст. Їхня апаратура виявилася дуже зручною. З її допомогою було дуже легко знімати та демонструвати фільми на великому екрані. Кінематограф – це пристрій, на який дуже давно знімали кіно. Саме цей кінематограф давав можливість зняти кіноролик, який длився 50 секунд. Трішки пізніше вийшли мультики, але вони були німі та чорнобілі. Ось, наприклад, динозаврик Герфі. Мультик «Пароплавчик Мілі», в якому головний герой був Мікі Маус, був теж чорно-білий, але вже зі звуком. А перший повнометражний мультик у кольорі та зі звуком був мультик «Білосніжка та семеро гномів». Незважаючи на те, що цей мультик відсняли дуже давно, малеча до сьогоднішнього дня полюбляє дивитися цей мультик. Діти, на сьогоднішній день наше українське кіно теж дуже хорошо розвивається. Наші актори, наші режисери беруть участь у найпрестижніших кінофестивалях. Але ви повинні пам'ятати, для того, щоб створити кіно, над ним працює дуже велика кількість людей. Найголовніша людина на знімальному майданчику – це режисер, який керує творчим процесом. Гример гримує акторів та робить їм зачіски. Декоратор оформляє знімальний майданчик, на якому знімають кіно. Звукооператор відповідає за якісний звук. Також на знімальному майданчику є людина, яка відповідає за освітлення. Завдяки цій людині виходять якісні кадри. Оператор монтує усі відзняті відео. Костюмер підбирає одяг акторам, щоб вони в кадрі виглядали гарно. Діти, уявляєте, яка це велика робота створити мультик або кіно? Дякую за увагу!